Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Мої вітання. Вкотре росіяни атакують Україну шахедами вночі. На Сумщині кілька десятків ударних Б П Л А, повідомляють повітряні сили. На Чернігівщині дрони на півдні області курсом на Київщину. Є загроза для Броварів, Білої Церкви та Києва. Також кілька груп безпілотників перелітає з Черкащини на Київщину. Під загрозою атаки Житомир, Полтавщина. З півдня кілька груп летять на північ. Білий дім вперше офіційно підтвердив, що Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по Росії. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Джон Кірбі. Уточнив, Збройні сили України можуть використовувати «Атакамс» для самозахисту в разі нагальної необхідності. І зазначив, це вже відбувається в районі Курська та Курської області Росії. Кірбі зауважив, Вашингтон змінив настанови і дозволив бити ракетами тактичної системи «Атакамс» по контрольних типах цілей, конкретних типах цілей. Додав, що не може відповісти, як саме Збройні сили України використовують американські ракети. Це краще спитати в українців. Минулого тижня стало відомо, що українські військові атакували «Атакамсами» військовий об'єкт у Брянській області. На найважчому зараз на фронті Курахівському напрямку ворог сьогодні намагався просунутися одразу біля дев'яти населених пунктів. сорок чотири атаки наші воїни відбили і один бій триває, повідомляють у свіжому зверненні Генштабу. У вогні й далі Покровський напрямок, п'ятдесят один бій від початку цієї доби. Там окупанти тиснуть теж водночас біля восьми сіл, але й зазнають втрат завдяки нашим силам оборони. За сьогодні там триста п'ятдесят убитих і поранених окупантів та багато знищеної автомобільної техніки. Інтенсивні бої на Куп'янському напрямку. За цю добу двадцять три штурми. Загалом від початку доби по всій лінії фронту відбулося сто вісімдесят п'ять боїв. І вдень, і вночі вони вправно нищать ворога. Бійці безпілотних систем сто десятої бригади стримують окупантів на одному з найгарячіших напрямків на Донеччині – Покровському. Росіяни невпинно намагаються штурмувати позиції наших оборонців, навіть вдаються до хитрощів. Втім, кажуть військові, завдяки безпілотникам наші захисники руйнують плани окупантів. Задля кращого результату працювати доводиться обережно, адже на рахунку кожна пташка, допомогти придбати яку може кожен з вас. Подробиці у наступному сюжеті.
На! Красавчик, Павло, красавчик. Що там, прямо йому в с**ку залетів?
Красавчик, кажу ж, молодець.
Бойова робота цієї трійці, яка до повномасштабного вторгнення навіть не думала, що колись буде сидіти в одному бліндажі, триває щогодинно. Ворог атакує невпинно.
У нас є чувак такий, академік. Він збиває все. Нема рівних йому просто. Там лише якась зала появилася десь, або Орлан, або там Ланцет, не знаю. Він піднімає свою еф пі вішку там в стратосферу і починає вітер робити з нею.
На цій ділянці фронту за три кілометри від ворога захисники фіксують постійні атаки окупантів. По позиціях летять каби, міномети та артилерія. Тож випускати коптери необхідно цілодобово, в перервах між ворожим вогнем.
Є.
Балу на війні з двадцять другого року. Військовий саме вишукує ціль, чи то техніка, чи особовий склад противника. Зазвичай, каже Балу, росіяни заходять малими групами. Таким чином вдаються до хитрощів та намагаються накопичувати Б К.
Малі групи заходять в будинок, наприклад, і там Б К скупчується в них. Вони заносять, заносять, заносять туди. А потім штурмовик заходить туди просто налегке, затарюється і вже висувається на штурм. І наша задача не дати їм зайти в, цю, в будинок.
В арсеналі команди взводу батальйону безпілотних систем запас дронів та різноманітних снарядів до них немалий. Сміються, на кожного хорошого русского є свій.
Це фугасний, фугасний Б К, випалює повітря. Краще використовувати для бліндажів, там, ну, для будов різних. Осколок це по піхоті, це термобар також як, ну, фугас.
Як і по всій ділянці фронту, працювати доводиться, враховуючи всі умови – погоду, системи РЕБ, а ще хитрість ворога. Тут обачність на першому місці.
На полі брати не можна, бо вони скидають там пачка сигарет, вона може бути, пачка сигарет обично, вона може бути замінована. Радіостанції бувають теж заміновані. Знімаєш батарейку або включаєш її, вона детонує просто і взривається, може пальці відірвати, може там пошкодити дуже сильно лице.
Дрони зараз на вагу золота, каже військовий на псевдофукс, родом із Харкова. Його завдання – розвідка і коригування артилерії.
Наразі фронт дуже насичений ребами, тому кожен день ми втрачаємо наші мавіки, тому їх нам дуже сильно не вистачає. Буває таке, що просто-напросто нема з чого працювати, ми можемо просидіти і не давати піхоті тій самій очі.
Кожен дрон – це насамперед врятовані життя наших захисників. Ворог має значну перевагу в повітрі, кажуть військові. Нині ситуація на полі бою розвивається надто динамічно, тож наші оборонці потребують вашої підтримки. Кожна гривня стане у нагоді. А ще додають, наблизити перемогу можна і в тилу.
Ваш донат – це життя нас і нашої піхоти.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Не стихає на прикордонні Сумщини. За сьогодні росіяни вісімдесят разів обстрілювали населені пункти. одинадцять громад опинилися під вогнем. Через скид вибухівки з дрона одна людина поранена у Миропільській громаді. В момент атаки Б П Л А по селу чоловік їхав на мопеді. У Середино-Будській пошкоджено приватний житловий будинок. По Шосткінській росіяни почали бити шахедами надвечір. Наслідки цієї атаки поки уточнюються, повідомляє Кордон Медіа. Двоє людей, чоловік та жінка, постраждали внаслідок атаки росіян на Нікополь. Нині вони в лікарні. По району окупанти завдали майже два десятки ударів. Під артилерійським обстрілом опинився сам Нікополь та ще дві громади. Застосував ворог і еф пі ві-дрони. В районі понівечена багатоповерхівка, приватні будинки, заправка та легкові автомобілі. Масованої атаки російсько-іранських шахедів минулої ночі зазнало і Запоріжжя. Місто атакували більше десяти ударних безпілотників. В усіх районах було чути роботу П П О та вибухи. Один із ворожих дронів рвонув посеред житлового кварталу в приватному секторі на околиці Запоріжжя. Біля будинку, що зазнав найбільших руйнувань, утворилася чимала вирва. Власника помешкання Сергія на момент теракту не було вдома.
Нет, нету пострадавших. Ребенок дома был, но все хорошо обошлось. Стены, кровля, гараж полностью. Ну, забор видно. Ну, а что, вольер, да все поломалось.
Вибухова хвиля пошкодила кілька навколишніх будинків. Від самісінького ранку рятувальники взялися розбирати завали, а комунальні служби затуляти вибиті вікна та понівечені дахи.
Ну, сім дахів на будинках. Ну, будемо е, вскривати битий шифер, закривати плівкою. Зараз поки так. Ну, особливих е, руйнувань немає е, житла. Стіни, стелі цілі.
НАТО готове завдати превентивного удару по Росії, якщо та наважиться атакувати територію Альянсу. Про це заявив голова військового комітету блоку Роб Бауер. Зазначив, що країнам НАТО необхідно інвестувати більше в оборонну промисловість для стримування Росії, зокрема у протиповітряну оборону, а також далекобійні можливості. Тож голова військового комітету НАТО закликав західні підприємства підготуватися до сценарію воєнного часу та налаштувати свої лінії виробництва. Тим часом генсек Альянсу Марк Рютте у Туреччині зустрівся з президентом Реджепом Ердоганом. Політики, зокрема, обговорили ситуацію в Україні та шляхи припинення війни. шістдесят п'ять відсотків німців вважають російську агресію проти України загрозою для Німеччини. Такі дані щорічного опитування німецьких збройних сил. У звіті зазначили, що дедалі більше німців підтримують надання Україні військової допомоги. Майже п'ятдесят відсотків опитаних заявили, що необхідно і надалі передавати усе, все потрібне військове обладнання українським збройним силам. Висока підтримка у німців і власних збройних сил, їм довіряють вісімдесят п'ять відсотків населення. Захищати Німеччину зі зброєю в руках готові понад сорок відсотків.
Закордонний досвід відбудови швидкої і якісної. Повчитися українцям, як ефективно відбудовувати власну країну після війни, можна у Хорватії. Ця балканська країна постраждала і від війни, і від землетрусу. Отже, що у Загреб... Загребі відбудовують перш за все, звідки беруть гроші, які умови відновлення і чи може хорватський досвід використати Україна? Дивіться далі в сюжеті.
Це будівля хорватського метеорологічного центру.
Ці кадри ми зняли у Загребі на початку осені. Споруда у центрі міста частково зруйнована, вікна забиті фанерою. Для нас, українців, які вже майже три роки живуть у стані Великої війни, виглядає ніби після обстрілів. Насправді це ж наслідок землетрусу, який чотири роки тому поруйнував хорватську столицю.
Найбільших пошкоджень зазнав центр міста, де було багато будівель, споруджених у п'ятдесятих, і вони найбільше й постраждали.
Хоча, за даними мерії, більшість споруд вже відновили, роботи тривають і досі. Центр Загреба зараз активно відбудовується. Лише з цієї точки я нарахувала п'ять будівельних кранів. Переважно це реконструкція публічних будівель, які належать чи то державі, чи то містові. Процес затягнувся, адже документацію потрібно було готувати довго. Місцевий екоактивіст Горан Гачич пояснює, довго готували документи, адже більшість споруд відбудовують за кошти Євросоюзу.
Їм також треба років два, щоб акумулювати кошти.
І це перша порада українцям. Якщо сподіваєтеся на допомогу міжнародних партнерів, готуйте ВОЗа, тобто проектну документацію вже. Друга порада стосується розподілу повноважень, що в компетенції держави, а за що відповідає місцева влада. У Хорватії відновлення осель взяла на себе держава.
Один з варіантів – людям виділяли кошти, а вони відбудовували. Так швидше, ніж чекати відновлення.
Місто бере на себе інфраструктуру, адже відбудувати будинки недостатньо, щоб населений пункт жив, потрібні садочки, школи, лікарні, якісні транспортні комунікації.
І нам важливо це все зробити кращим.
Ось це не просто відновити, а відновити краще – головне гасло відбудови по-хорватськи. Гроші виділяють тільки під енергоефективні проекти. Будівлю треба зробити максимально енергонезалежною, навіть якщо вона була побудована кілька століть тому, як ось ця школа, яку зараз реконструюють. Споруді понад п'ять сотень років.
Ми поміняли вікна, вони сучасні, але виглядають як старовинні. Встановлюємо нову систему опалення.
Система опалення, яку встановлюють тут, сучасна і екологічна. Як вона працює, нам показують в іншій школі, збудованій з нуля теж за сучасними західними стандартами.
Ми йдемо у інженерну кімнату. Це серце цієї будівлі.
Ось так цей механізм виглядає зсередини. Щоб пояснити, як це працює, інженер довго малює нам схему.
Ось сюди заходить повітря. Насос забирає тепло з повітря, для цього використовують спеціальний газ. Цей газ розігріває повітря ще більше і віддає тепло в приміщення.
У цій школі фактично все орієнтоване на енергоефективність. От дах, окрім сонячних панелей, увагу привертає покриття. Це такий мох, рослини, каміння, воно м'яке і Вологе, недавно був дощ. Це не трава, це спеціальна технологія, яка допомагає поверхні не перегріватися ефективно і доволі недорого, кажуть місцеві, лише на тридцять відсотків дорожче, ніж звичний для нас рубероїд.
До початку повномасштабного вторгнення це було групове приміщення.
А це вже український Ірпінь. Директорка садочку показує нам, якою будівля була одразу після ворожого удару.
Тут було пряме влучання саме в це приміщення, де ми зараз з вами знаходимось.
Зараз відбудували повністю.
Уряд Литви виділили фінансування для повної реставрації закладу. Вони особисто перевіряли всі сертифікати, всі відповідні супроводжуючі документи на будівництво, навіть на обладнання, меблі.
Також литовці стежили за тим, щоб будівля була добре утеплена, встановлені якісні вікна, а от сонячних панелей тут немає, тому намагаються знайти можливість такі встановити. Відбудова в Україні та Хорватії відрізняється. По-перше, тривають бойові дії і партнери не квапляться виділяти кошти на масштабні проекти. По-друге, ми не в Євросоюзі, централізовано гроші не надійдуть. Це робота з кожним окремим партнером, а от документацію, як і хорвати, місто готує заздалегідь.
Так, з усіма нашими партнерами міжнародними ми в них не просимо кошти. Ми даємо проект і просимо стати нашим партнером. Вони самі проводять тендерну процедуру, вони самі обирають підрядника, і вони самі напряму, без міста, фінансують підрядника. Тобто ми, можливу якусь корупційну складову взагалі прибираємо.
Приватний сектор відбудовує і місто, і держава, і партнери, але ось, наприклад, ось цей житловий комплекс відбудували за програмою «Віднови дім». Тобто члени О С Б Б самі підготували проект, а донори надали кошти. Такий підхід стимулює громаду до відповідальності. На відновлення Ірпеня, де ворог пошкодив понад сімдесят відсотків будинків, уже витратили майже сім з половиною мільярда гривень. Третину робіт ще не завершили. Відновлювати Загреб, у якому землетрус чотири роки тому пошкодив понад двісті будівель, планують закінчити наступного року. Ольга Читайло та Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Лише двадцять відсотків випускників українських шкіл вступають до закладів професійної освіти, тоді як у країнах Є С цей показник становить шістдесят-сімдесят відсотків. Уже зараз в Україні найбільший запит на будівельників, транспортників, металургів, робітників для промисловості, саме тих, кого готує система профтехучилищ. Створити якісні умови для навчання, показати потенціал кар'єри і мотивувати молодь вступати до профтехучилищ – така мета великої роботи, яку ініціює, підтримує і масштабує Є С та впроваджує разом із міжнародними та українськими партнерами. Репортаж Ірини Тимчишин.
Хороша професія зараз. Як закінчиться війна, то буде багато роботи. Якщо хороший зварщик, то гарні гроші заробляє.
Назар обрав одну із найактуальніших в Україні професій – зварювальника, а Роман опановуватиме будівництво і цивільну інженерію. Училище закінчив у дев'ятнадцятому, працював за кордоном і повернувся за ґрунтовною освітою. Нині вчиться на бакалавра. Далі планує відкрити власну справу.
Я навчався три роки на штукатура, лицювальника, плиточника, маляра. Я рахую, що якщо спеціаліст хоче бути хорошим, то він повинен починати, починати з самих низів.
У Калуському профтехучилищі вісімнадцяти професіям навчають понад сімсот студентів. Не лише з Прикарпаття, їдуть сюди з Закарпаття та Львівщини. На базі закладу планують створити центр професійної досконалості, майстерні та обладнання – головна інвестиція у розвиток профтехосвіти.
Буде обладнання для зварників більш сучасне, для слюсарів з ремонту колісно-транспортних засобів, для електриків. Сума на обладнання чотириста п'ятдесят тисяч євро.
вісімдесят відсотків навчальної бази училищ потребує оновлення. Самотужки зробити це важко, але Стрийське В П У третій рік реалізує один із найбільших спільних з Євросоюзом проєктів.
Відбувається повністю модернізація від, від, від фундаменту до і стін, до обладнання. Мільйон євро – це тільки будівельні роботи. Ну і ще десь близько півмільйона будуть кошти витрачені на закупівлю обладнання. Проект є for Skills, тому що, ну, це співпраці Міністерства освіти і, і Євросоюзу.
В Івано-Франківську зібралися очільники училищ П Т О, представники Міносвіти, експерти Євросоюзу та бізнесу. Обговорити, яких змін потребує профтехосвіта і які нові, а головне реальні можливості відкриває підтримка Є С. Ця зустріч у межах всеукраїнської комунікаційної кампанії про підтримку Є С української освіти та молоді. Разом навчаємося і зростаємо. Від початку російської війни ця допомога сягнула загалом двісті мільйонів євро, і сфера П Т О серед пріоритетних. Для п'яти навчальних закладів купили сучасну сільськогосподарську та дорожньо-будівельну техніку. У восьми закладах П Т О триває ремонт. Велика увага популяризації профорієнтації, бо виробничі спеціальності завжди затребувані, надто під час війни. Більшість компаній уже відчувають нестачу робітничих кадрів.
Від слюсарів до електромонтерів, зварювальників, оператори, оператори станків Ч П К. Так, вони були дефіцитні вже і давніше, але, зважаючи на те, що була достатньо велика кількість людей, настільки сильного дефіциту не відчувалося.
Одна з ключових освітніх програм Є С «Ерасмус плюс». Вона відкрита для закладів професійної освіти України з двадцять першого року. І за ці роки реалізовано десять проєктів розвитку потенціалу професійної освіти, одинадцять проєктів співпраці, створено два центри професійної досконалості і уже відкрито нові конкурси програми Є С «Ерасмус плюс» на наступний рік. У цій роботі Є С та держава Тісно співпрацюють.
За рахунок коштів Європейського Союзу планується створення центрів професійної досконалості як центрів, хабів нових навичок, вмінь. Вартість програми E U for Skills – це було п'ятдесят вісім мільйонів євро. І для масштабування цієї програми було залучено таку ж саму суму п'ятдесят вісім мільйонів євро позики Європейського інвестиційного банку.
У таких навчальних закладах планують провадити нові професії, створити курси з профорієнтації. Центри навчатимуть не лише підлітків, а й ветеранів, які після війни захочуть змінити професію. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.
У вівторок по всій Україні діятимуть графіки вимкнення світла, повідомляють в Укренерго. Щоправда, світла буде трохи менше, ніж сьогодні, бо вимикатимуть його двічі на день. Перша хвиля знеструмлень зачепить одну чергу і триватиме від сьомої до десятої ранку. Вдруге, у період від чотирнадцятої до двадцять першої години, теж для однієї черги. Щодо столиці, то у Києві вимкнення будуть впродовж усього дня із застосуванням однієї черги, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Причина знеструмлень – це пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки Росії сімнадцятого листопада. Тож аварійно-відновлювальні роботи тривають досі. Наразі це все, але марафон не спиняється, триває наша боротьба за незалежність. Тож продовжуйте працювати кожен на своєму місці і обов'язково донатьте тим, кому довіряєте. Слава Україні!